Добрий день, шановні дітки! Мене звати Мельниченко Катерина Олександрівна. Я вчитель німецької мови в Одеському ліцеї Фонтанській Одеської міської ради. Сьогодні на уроці німецької мови ми з вами попрацюємо над темою Die Natur und Freizeit – Природа та дозвілля. Я бажаю всім гарного настрою, продуктивного уроку. Починаємо! Любі дітки, сьогодні ми з вами працюємо за підручником Світлани Сотнікової та Ганни Гоголевої Халі хальо німецька мова, 6 клас НУШ. Лекція номер 6, урок 45 сторіночки підручника 133-135. Зо. Лікціон 6. Arbeiten, Stunde 45, Seite 133 bis 135. Beginnen wir unseren Unterricht. Počinajemo. So, heute werden wir neue Texte lesen und besprechen, neue Wörter lernen und Und zum Thema sprechen. Сьогодні на нашому уроці ми з вами познайомимося з новою лексикою, почитаємо та обговоримо нові тексти, а також поспілкуємося за темою нашого уроку. Heute beginnen wir mit Übung 1, Seite 133. Ich höre den Reim und sprich nach. Сегодня mit вами mit Die Enten laufen Schlittschuh auf ihrem kleinen Teich. Wo haben sie denn das den Schlittschuh her? Sie sind doch gar nicht reich. Christian. Morgenstern verkutzt. So gehen wir weiter. Übung 2, Seite 133. Was gehört dazu? Sammelt Idee. Ми з вами рухаємося далі до вправи другої на сторіночці 133. Поміркуйте, що до цього належить. Всередині, в нашому сонечку, в нас є з вами вираз Freizeit im Ferien – Вільний час на канікулах. Давайте з вами подумаємо, чим же ми з вами бажаємо займатися і полюбляємо займатися під час наших канікул. І доповнимо наше сонечко. фарен кататися на велосипеді, пікнік махен. влаштовувати пікнік, швімен. та купатися в річці. Фотографірен, фотографувати, індіазони ліген. Засмагати spazieren gehen. або ходити на прогулянку. В кожного з вас є власні приклади, чим він полюбляє займатися у вільний час на канікулах. Тому, будь ласка, доповнити своє власне сонечко, і нам буде дуже цікаво, коли ви з нами поділитеся цим. Liebe Kinder, jetzt werden wir die neue Wörter lernen und schreiben. Ну, а зараз, любі дітки, ми з вами познайомимося та запишемо до зошитів нові слова. Beginnen wir. Починаємо. Angeln рибалити, botfarn кататись на човні. Die Natur erkunden – досліджувати природу, ein пікнік махен – влаштовувати пікнік, пільце замельн, збирати гриби, шпот махен – займатись спортом, тіре бебахтен спостерігати за тваринами, вандерн, йти в похід, цельтен, кемпінг, жити в наметі. Ну, а кінда, ласт унс айне паузе махен ун фіо унзер ауген тунен махен, а тепер, діти, давайте трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей. Зараз ми з вами попрацюємо над наступною вправою. Це в нас буде вправа третя на сторіночці 130 нашого підручника огне so, die Дівтах den Bildern zu und Ergänze den Satz». Упорядкуй слова відповідно до ілюстрації і до повне речення. У нас з вами надано слова в рамочці, ілюстрації і приклад побудови нашої відповіді. Давайте з вами почнемо з того, що прочитаємо та перекладемо слова, з якими ми будемо працювати в цій вправі. Ангель, ми вже знаємо, що це в нас рибалити. Пільце замель збирати гриби, шпортмахн займатися спортом, ціре бебахтн спостерігати за тваринами, вандерн, мандрувати, цейтен, жити в наметі, займатися кемпінгом-кемпінг. Переходимо з вами до побудови нашої відповіді. Що ж, під малюночками ми з вами маємо приклад. «Im Ferien können wir interessant unsere Freizeit verbringen. На канікулах ми з вами можемо цікаво проводити наш вільний час. «Wir können Tiere beobachten. Більд номер 1. Ми можемо спостерігати за тваринами малюночок перший. Таким чином, послідовно, ми маємо з вами з'єднати ілюстрації з малюнком і доповнити наше речення. Що ж, давайте спробуємо. Wir können Tiere beobachten, Bild Nummer 1. Sport machen. Bild Nummer 2 Pilze sammeln, Bild Nummer 3 Angel Bild Nummer 4 Wandern Bild Nummer 5 und Zelten Bild Nummer 8 Sehr gut, sehr dobre Molotzip. Переходимо з вами до наступної вправи. Übung 4, Seite 131 вправа четверта на сторінці 131 нашого підручника. Вас gern in Ferien? Sprecht in Gruppen. Що ви полюбляєте робити на канікулах? Обговоріть в групах. На цьому уроці ми з вами познайомилися з новою лексикою. Так? Вже встигли в правій 3 її опрацювати. Коли ми з вами розповідали, чим саме під час канікул займаються діти на ілюстраціях, а зараз ми з вами розповімо про себе. Чим же ми полюбляємо з вами займатися під час канікул? Наприклад. Im feien angel eich gern. На каникулах я охоче рибачу. Або і фарин цей тех гер. На каникулах я хожу в кемпинг, або живу в наметі охоче. Ім фарін махи спорт. На каникулах я займаюсь спортом. Ода імфериєн, замель ехпільце. Збираю гриби. іх, беобахтехті, спостерігаю за тваринами. Тож, мені буде дуже цікаво дізнатися саме ваші відповіді. Чим же ви полюбляєте займатися на канікулах? So, jetzt werden wir mit Übung 5 auf der Seite 135 arbeiten. So, wir müssen drei Anzeigen lesen und kommentieren. So, pracutiert 5 нашого підручника. Ми маємо з вами прочитати три оголошення і прокоментувати їх. Тобто обрати, яке ж саме оголошення нам більш за все сподобалось. Куди б ми з вами забажали поїхати або відвідати, який саме захід? Пропоную починати. Anzeige A. Ausflug an den See. Wann? Im Juni. Wie lange? Vier Tage. Unterkunft. Im Ferienlager. Aktivitäten. Wandern und Zelten. Im See baden. Angeln und Bootfahren. fahren. Persche Oholoschene. A. Exkursion nach Коли у червні тривалість 4 дні проживання у літньому таборі, заняття, кемпінг та походи, купання в озері, риболовня та катання на човнах. Anzeigebe Натурпак Grünwald van am Wochenende, Wilange Zweitage, Вас. Die Natur erkunden, Tiere beobachten und fotografieren, ein Picknick machen. Оголошення oh, Б. Природничий парк Грюнвальд. Любі дітки, зверніть увагу, назву ми не перекладаємо, ми залишаємо її без перекладу. Тобто, дослівно ми її не перекладаємо. Грюнвальд залишається Грюнвальд. Коли на вихідних тривалість два дні, чим можна займатися, досліджувати природу, спостерігати та фотографувати тварин, влаштовувати пікнік? альт. Ван Анзонтаг lange? von drei bis fünf Stunden wo, im Park, was Sport machen, Rad oder fahren, Yoga machen. Оголошення це активний відпочинок для молоді та дорослих. Коли у неділю тривалість від 3 до 5 годин місце проведення в парку чим можна займатися? Займатися спортом, кататись на велосипеді чи самокаті, займатися йогою. А зараз, любі дітки, давайте відповімо з вами на питання. Зо, Скажіть мені, будь ласка, яке оголошення сподобалось вам найбільше? Супа! Виллен День Антон! Супер! Дякую вам за ваші відповіді! Ну, а ми з вами рухаємося далі. Геен відео! А зараз... Наш урок підбігає вже кінця, тому я пропоную нам з вами виконати невеличку рефлексію і для себе відповісти на деякі питання. Що мені було особливо легко без одесляйтфільмія, що мені сподобалось сьогодні? Міагатхойте шпасгимах. І що мені не сподобалось. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок. Ви всі молодці, гарно попрацювали, а зараз настав час ознайомлення з домашнім завданням. Liebe Kinder, na dem Ende unseres Unterrichts wollen wir mit Ihnen über unsere Hausaufgabe sprechen. So, unsere Hausaufgabe ist, Übung 7 auf der Seite 135, schreibt eine Anzeige über eine interessante Freizeit im Ferien. Що ж, наше домашнє завдання це вправа сьома на сторіночці 135 нашого підручника. В цій вправі нам з вами необхідно написати оголошення про цікаве дозвілля на природі. Ви можете, заприклад, взяти вправу 5-ту, яку ми з вами сьогодні на уроці пропрацювали. Так, в цьому оголошенні в нас обов'язково з вами мають бути описані наступні пункти. Вас. Що? Тобто, що це в нас так за дозвілля? Ван. Коли воно в нас відбувається? Віланге. Його тривалість як довго. Во місце проведення, так? тобто де це в нас буде? Und was machen? і що ми там з вами можемо або будемо робити? Зробіть, будь ласка, цю вправу, надсилайте її вашим вчителям і отримуйте гарні оцінки. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній наш урок. Хочу вам побажати гарного, теплого дня і до зустрічі на нових уроках. Urokach. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und eine gute Laune. Auf Wiedersehen.